Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки й ріки, де смерічок ген розмай. Ллється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край Черемоша і
Шановні молодята, щиро благословити.
Просимо благословення.
Просимо благословення.
Кланяйтесь три рази. Три рази. Хай вас Бог благословить.
Хай вас Бог благословить.
Три рази.
Три рази.
Ще раз. Хай вас Бог благословить.
Діти стають на дорогу самостійного життя. І як Господь Бог допоможе їм, нехай вони цією дорогою йдуть. Може, колись вони вас не послухали, може, щось так не сказали. Ви їм вибачте. І цю дорогу самостійного життя просимо, щоб ви їх поблагословили по першому разу. Що, йдемо?
Йдемо.
Як ішла я опівночі понад тихою водою, зачерпнула в руки срібло, те, що місяць там залишив, і зробила з нього перстень. А як сонце привітало мене вранці, в чистім полі я знайшла вінок з барвінку, недоплетений учора, і зробила з нього перстень. Два перстені то для тебе. Вибирай, що любиш. Два перстені то твій усміх, а твій усміх моя згуба. Два перстені дня й ночі ти візьми з собою. Як знайти Мене захочеш, кинь їх вранці за водою, за водою. Знову осінь нам приносить у золотих кронах неба просинь, злива дивних барв навколо і вітрів віолончелі. Не сумуй за веснотравнем, бо ж мелодію забуту два перстені нагадають, нагадають, як загубиш. Не.